Є слово, яке збагачує душу, а є слово, яке її калічить. Багато людей ругаються матом і навіть не розуміють, що вони калічать душу. Тому що ці мати – це злі слова. Слова, які дуже впливають на іншу людину і збивають її з толку. А є слова любові, любові Божої, які можуть спонукати людину до того, щоб вона раділа, любила і була натхнена життям. І таке слово записано у Біблії, у Нових Заповітах. Люди, які довіряють Господу своє життя, Він наповнює їх для того, щоб у них були мотивовані такі слова для інших людей. А також Біблія, вона повністю сповнена цими словами любові Божої. І знаєте, Ісус Христос, коли ходив по землі, Він казав: «Я путь, істина і життя». Шлях, по якому можна йти, це є Ісус Христос. Яким чином можна за Ним йти? Ми можемо читати у Слові Божому, що Він вчиняв, що Він казав і для чого Він тут був. І можемо піти за Ним. Він казав: хто хоче, ідіть за мною. Він розвертав людей. Він казав, що люди йдуть не в тому напрямку. Люди йдуть у напрямку Божого противника. Сьогодні цей гріх, він розділяє людину з Богом. І для того, щоб з'єднатися назад, потрібно примирення. Це як люди іноді посваряться і не розмовляють один з одним. Так і Бог з людиною. Цей гріх – це як сварка. Але щоб залагодити цю сварку, потрібно просто примиритися. Можна прийти до Господа і сказати йому: пробач мені, так, я жив це життя без тебе, але я хочу мати з тобою спілкування. І все, Господь, Він відкрив свої обійми, і Він чекає кожну людину і дуже хоче, щоб вона відчула цю присутність Божу, це спілкування, цю любов, якою Він любить її. І Він цю любов не просто говорить, але Він доказав через свого Сина Ісуса Христа, який прийшов на цю землю і проклав нам цю дорогу, цей міст через пекло, у яке йде людина. Тому що гріх, він тягне людину у загибель. Немає місця людині, яка грішить у небі. Вона не зайде туди. І Ісус Христос, Він проклав своїм життям, своїм власним життям, проклав нам дорогу у небеса. І Він повертав людину в інший бік. Він казав: не йдіть туди, ідіть за мною. І Він каже: я є істина. Істина – це те, що насправді існує. Ворог наш, диявол, він творить ілюзії. Він намагається розум людини знищити, щоб вона не думала, щоб вона не звернулася до Господа.
Щоб вона не мала Божого спасіння, щоб вона не почула про те, що є вічне життя. Ісус Христос приніс у самому собі вічне життя на нашу землю. На хресті, коли його розіп'яли, Він своєю святою смертю зруйнував це прокляття смерті, під яке сьогодні заключена кожна людина. Тому що ми всі залишаємо землю. Смерть має право тільки на грішну людину. І людина, яка грішить, вона обов'язково залишить цю землю через смерть. Але що далі? Ісус Христос сказав, що Він є життя. Той, хто повірить у нього, хто піде за ним, матиме вічне життя у ньому. Він казав, що я є воскресіння життя. Тобто, те, що Він воскрес, Він каже, я зроблю із кожною людиною. Прийде час, прийде день Господній, він так називається у Біблії, коли Бог Творець воскресить усіх із мертвих. Всі моря, вся земля, усе віддасть, всі тіла, всіх загиблих за всі часи. Вони вознесуться до Творця. І одні, які вірили в Ісуса Христа, в Іскупителя, в того, хто заплатив за них, за гріх, за їхню провину перед Богом, ті, хто вірили, довірили йому своє життя, вони воскреснуть у вічне життя з Богом, у любов, у тепло, у радість, у добро. Це там, де є наш Творець, Його присутність, Його місце, Його дім. Туди піде людина, яка вірує в нього, вірує в Ісуса Христа і йде Його шляхом. А людина, яка не вірувала, вона теж воскресне. Але вона піде на Божий суд. І Слово Боже каже, що з того суду вже не буде виходу. Ніхто не зможе там виправдатись. Тому що на тому суді Бог Творець покаже людині усе її життя перед її очима. Він покаже, у чому він її звинувачує. І виправдатись людина може, поки живе на цій землі. Вічне життя – це не те, що колись ми получимо. Вічне життя починається з нашого покаяння, коли ми просимо пробачення у Бога і кажемо: гаразд, я вчиняв неправильно, я вчиняв проти тебе, я хочу залишити, допоможи мені у цьому. Тому що людина не може позбутися гріху сама. Ісус Христос сказав: я шлях, істина і життя. І той, хто довірить йому своє життя, він буде спасений, його душа буде в надійних руках. І він каже, ніхто не приходить до Отця Небесного, як тільки через мене. Немає іншої дороги. Тільки Ісус Христос, той, хто проклав цей шлях у небо. І він каже, бо коли ти своїми устами визнаватимеш Господа Ісуса і віруватимеш у серці, що Бог воскресив Його із мертвих, то спасешся. Не тільки віруєш, але й вустами сповідуєш, для того, щоб і інші люди змогли почути про це спасіння.
І він каже, що потрібно признати, що ти грішний. Погодитись з цим. Якщо людина не погоджується, не бачить, що вона утопає у цих гріхах, що вони її ведуть у загибель, вона ніколи не покличе на допомогу. І тільки та, яка побачить, яка погодиться, вона попросить пробачення у Бога. І він каже, вам потрібно відвернутися від гріху. Багато хто просить пробачення і думають, що це якась містична дія, що воно само собою зникне. Але це не так. Гріх не може зникнути сам собою. З ним потрібно поборотися. Якщо ми куримо цигарку, то її ж викинути можна. Або п'ємо алкоголь, його теж викинути можна. Це від нас залежить. І боротися з гріхом – це наша справа. Але Бог нам дасть силу, нам допоможе. І третє, вірте, що Ісус Христос вмер за ваші гріхи, був похований та воскрес із мертвих. Якщо людина не вірить у Боже воскресіння, то немає шансу, у неї немає надії. Куди вона йде? Вона не знає. А якщо вона буде вірити, що Ісус Христос, Він заплатив за її гріх, за її провину, яку вона має перед Богом Отцем, перед Богом Творцем, то вона буде спасена. І Він воскрес із мертвих. І Він є живий. Він сьогодні присутній у цьому світі своїм Божим Духом. І Він рятує, продовжує рятувати душі. Він стучить у серце кожної людини. Ісус Христос, Він каже, впустіть мене у своє серце, і я створю там затишок, дам вам спокій. Спокій, який жадає кожна людина, який шукає кожна людина. Але вона шукає не в тому напрямку. Ісус Христос каже, прийдіть і провірте, покличте мене, впустіть мене у своє життя, і ви побачите, що справжня втіха є тільки в ньому. Він створював нашу душу, і тільки Він бачить, як її полагодити. Це духовна частина. І щоб запросити Ісуса Христа, просто в молитві скажіть Йому, щоб Він став вашим особистим Спасителем. Попросіть Його: Господи, допоможи мені вирватися із цього полону гріха, залишити цей гріх. Стань моїм Господом і Спасителем. І таким чином Господь увійде у ваше серце. Але це повинно бути щиро. Щиро від всього серця. А також потрібно читати Біблію кожен день і краще пізнавати свого Творця. Слово Боже каже, що вічне життя, воно лежить у пізнанні нашого Отця Небесного і посланого їм Ісуса Христа. У пізнанні. Ми коли знайомимося з якоюсь людиною, ми її якийсь час пізнаємо, ми її не одразу знаємо. Так і людина. Вона не знає Творця. Але Бог хоче, щоб вона познайомилася, щоб вона довірила йому своє життя. Познайомитись з Богом можна через Його Слово. Він відкрив нам себе у Біблії.
І читаючи Слово Боже, ми побачимо, що наш Бог Отець є всемогутній. Він все бачить, Він всюди існує, все наповнює, від Нього все походить і до Нього все повертається. Він створив видимий і невидимий світ, Він створив простір, час і матерію. І Він над усім цим, Він все контролює. І сьогодні Він через свого Сина закликає людей, щоб вони звернулись до Нього. Це добра воля, тому що Бог Творець, Він створив людину єдиною, яка може вибирати. Усе творіння, яке оточує нас, воно не може вибирати, робити вибір. А людина може. Це був Божий задум, щоб людина добровільно звернулася до нього, щоб людина добровільно змогла піти у його царство, де вона підкориться йому сама. Не так, що він буде її змушувати, але сама, із любові. Для того, щоб полюбити Бога, повинно пізнавати Його, який Він. Він є любов, Він наповнить цією любов'ю. Так каже Боже Слово. Ми роздаємо духовно-християнську літературу, Боже Слово, яке надихає людей жити. Є слово, яке дає життя, а є слово, яке вбиває. І ось Боже Слово – це джерело життя. Нехай Господь вас благословить.
Жінки подарите. Це на 24-й год. Так і скажете. Скажете, народ Божий.
Це сказано у Новому Заповіті. Якщо ми читаємо Біблію, ми побачимо там таку картину, що від початку віків людина перша, яка була створена, Адам, він згрішив, він повстав проти Бога. Він вирішив не слухатись Божого Слова і послухався іншого слова, слова диявола. І таким чином він став під його владу, і він став у полоні гріха. І сьогодні кожна людина народжується полонена цим гріхом. Це бажання, наша сутність гріховна. Нас не треба вчити грішити. Ми це вміємо, ми народжуємося такі. Але Бог Творець не залишив нас. Він післав до нас Спасителя свого, Ісуса Христа, Сина Божого, для того, щоб ми мали приклад. Приклад того, що може догодити нашому Творцеві і яким чином можна потрапити у небо. Тому що небеса, у які йде людина, вони святі і праведні. І вони не можуть відчинити свої двері, якщо людина сама не освячується. Ісус Христос прийшов для того, щоб освятити, очистити людину, виправдати, щоб примирити її з Богом і щоб вона мала стосунки з Ним. Перша людина мала тісні стосунки з Богом Творцем. Він ходив серед людей, мав спілкування, людина його чула, мала відношення з ним.
Раділа, жила у любові, у світлі, але вона згрішила. І сьогодні, щоб повернути ці відносини, кожна людина має такий шанс, якщо вона сама прийме рішення звернутися до Бога, прийме рішення змінити своє життя, відвернутися від гріху і повернутися лицем до Творця. Наш Господь Творець, Він святий, і в ньому немає нічого нечистого. Він повністю відділений від гріху і від зла, від темряви. Він абсолютне світло, абсолютне добро, абсолютна чистота. Це є Бог Творець, який створив весь всесвіт. І Він хоче, щоб і людина була такою. Він хоче, щоб людина також очистилась, щоб стала святою, щоб небо для неї було відкрите. І Він все для цього зробив. Ми всі бажаємо, щоб люди потрапляли у Боже Царство, у Царство Небесне. Але яким чином туди потрапити? Ісус Христос ходив по землі, і Він вказував правильний напрямок. Він вказував на небо. Він казав, що я є єдині двері, єдина дорога. Це є Ісус Христос. Яким чином ми можемо сьогодні за ним іти? У нових заповітах розписано Його життя, Його сліди залишив Він у Біблії, для того, щоб людина могла побачити, як Він жив, що Він казав, як Він вчиняв. І щоб могла навчитися у цьому правильному божественному прикладу, що задовольняє нашого Творця. Те, що сьогодні коїть людина, це не задовольняє нашого Бога. Він не задумував людину такою. Наше розуміння людське добра і зла, воно не таке, як розуміння у Бога. Бог по-іншому на це все дивиться. І те, що ми вважаємо добром, це ще не є добро у Божих очах. І Він хоче навчити людину, що є справжнє добро, що є справжнє зло, щоб вона вміла відокремлювати і вибирати правильний шлях. Але для цього людина повинна прийти до нього. Через Сина Ісуса Христа, через Сина Божого ми маємо це спасіння. Ісус Христос прожив праведно, свято і безгрішно на цій землі. І це святе життя Він поклав на жертвенник для того, щоб викупити нас від гріху. Кожна людина сьогодні у небезпеці. Вона полонена цим гріхом. І вона не може позбутися його сама, тому що цей гріх – це духовна болячка. Це не те, що можна змити під душем. Це те, що потрібно змивати Богові, тому що Він творець духів, і Він створив духовний світ. І цю духовну болячку тільки Він може змити з людини. І Він це зробив. Але людина повинна прийти до нього, попросити пробачення. І якщо вона попросила пробачення, то залишити гріх, не повертатися до нього, боротися з ним, а Господь допоможе. Ісус Христос, Він каже: ось стою і стучу в ваші серця. Хто впустить мене, до того увійду і затишок там створю. Справжній спокій, непідробний, Справжній, він є тільки у нашому Богові, він тільки в Ісусі Христі. Тільки Ісус Христос має владу, усю владу на небі і на землі. Його вбили, розіп'яли на хресті, але на третій день Бог воскресив його із мертвих. І ми святкуємо це свято і кажемо, що Він воскрес, воістину воскрес. Але що ми під цим розуміємо? Чи ми розуміємо, що Він повстав із мертвих і Він є живий? І сьогодні Він своїм Божим Духом присутній у цьому світі, і Він стучить у кожне серце. І усяка людина, яка покличе Його, яка прийме Його у своє життя, Він змінить її життя із середини. Ззовні людина може грати якісь ролі, але всередині бути іншою. Тому Господь, Він бачить серце і хоче змінити саме серце. Він хоче, щоб людина змінилась із внутрішньої частини. Таке змінення, воно справжнє, і воно назавжди дасть нове життя людині. Ісус Христос, Він є єдина надія на вічне життя. Слово Боже каже, що як Бог Творець має вічне життя у самому собі, і Він є цим джерелом, Він дає усьому дихання, Він створив увесь всесвіт, усе, що нас оточує, всі звірі, всі тварини, все, що ми бачимо, весь цей матеріальний світ. І цей час, відрізок часу, у якому живе людина, це все створено Богом. І Він каже, що наш час короткий, і він добігає кінця. Приходить час, коли людина залишить цю землю. Бог Творець відкрив у своєму слові, який він є, і що він хоче мати спілкування з людиною. І він відкрив, що небеса фіксують життя кожної людини. Пишуться книги на небі. І коли людина залишить землю, тіло піде у землю, але душа вознесеться до Творця, тому що він каже, що від нього все походить і до нього все повернеться назад. І у якому стані ми повернемося до Бога? Бог Творець не хоче смерті грішних людей. Він хоче урятувати їх. Він все для цього зробив. Людина повстане перед Богом і буде давати відповідь, як вона жила на цій землі. Бог Творець, Він хоче, поки вона ще дихає, очистити її, освятити, і щоб для неї небо було відкрите. І це робиться тільки через Його Сина Ісуса Христа. Ніяким іншим шляхом людина не зможе прийти у небо. Тільки через Сина Ісуса Христа. Ми роздаємо духовну християнську літературу, Слово Боже. Ми роздаємо нові заповіти Біблії, для того, щоб людина могла наповнювати свою душу, свій дух. Тому що найголовніше у житті людини – це щоб душа її була спасена.
Календарики є на кожен день. І ось такий є.
Це тільки приклеювалося.
Ні.
Ну, спасибо.
Дуже.
Юля, чи ти на голову його не накинеш, щоб ти шапку? Так, о. Ні, не буду. О, бачиш, як
Я той раз оділа, ти кажеш, що ти чи ти мені
Ні, я
А воно ти не казала, що ти напутала?
Ні, я ніколи так
А, да?
А я думала,
І не помню,
Люди добрі, підходьте до
І знаєте, Ісус Христос, коли ходив по землі, Він казав: я путь, істина і життя. Шлях, по якому можна йти, це є Ісус Христос. Яким чином можна за ним йти? Ми можемо читати у Слові Божому, що Він вчиняв, що Він казав і для чого Він тут був. І можемо піти за ним. Він казав: хто хоче, ідіть за мною. Він розвертав людей. Він казав, що люди йдуть не в тому напрямку. Люди йдуть у напрямку Божого противника. Сьогодні цей гріх, він розділяє людину з Богом. І для того, щоб з'єднатися назад, потрібно примирення. Це як люди іноді посваряться і не розмовляють один з одним. Так і Бог з людиною. Дарунок від Господа. Є слово, яке збагачує душу, а є слово, яке її калічить. Багато людей ругаються матом і навіть не розуміють, що вони калічать душу. Тому що ці мати – це злі слова. Слова, які дуже впливають на іншу людину і збивають її з толку. А є слова любові, любові Божої, які можуть спонукати людину до того, щоб вона раділа, любила і була натхнена життям. І таке слово записано у Біблії, у Нових Заповітах. Люди, які довіряють Господу своє життя, Він наповнює їх для того, щоб у них були мотивовані такі слова для інших людей. А також Біблія, вона повністю